Хімічна атака. Зайняли якось наші хлопці село. Вороги пробували його окупувати, але не встигли, бо наші пішли на випередження, а то вже був десь сьомий день без нормального постачання. Жерти хотілося просто страх. Ну і старший каже: ану розійдіться по погребах, може закрутки якісь знайдете, та й поїмо хоч якось, бо це капець стільки часу без їжі. І компот, якщо якісь знайдете, теж тягніть, тільки акуратно. За якихось півгодини почали хлопці зносити знайдене. Серед усіх був такий собі Кодік. Непонятний чел, якщо чесно, але роботу свою робив, то й питань до нього не було. Та й він теж знайшов там дещо, але заничкував, бо казали потім хлопці, що бачили, як він ніс якісь банки, а коли дійшов до місця збору, то вже й руки пусті були. А Кодік не дарма ховав знайдене, бо крім компоту знайшов іще не то самогон, не то якусь брашку. Підходить до своїх кінтів і каже: пацани, знайшов вино охеренне, домашнє, будете? Воно то ніби й не можна, але це ж вино, що там трохи випити, нічого не буде. Кодік дістав пусту тару, налив компоту, налив тієї брашки, побовтав і вручив пацанам. Кодік, та це ж не вино. Та як не вино? Колір червоний, алкашка присутствує, чим тобі не вино? А й справді, один хер, і на смак схоже, тільки кислим віддає. Напилися пацани того вина, так добре їм, трохи захмеліли, розслабилися, благодать, чесне слово. А за годину почали на перегонки ганяти до ближнього виходка. І давай лупити коричневих дракончиків дальше, ніж бачите. Матінко рідна, <laughs> що то було? Так та брашка їх рознесла, що раптом зі всіма харчами з них мало душа не вийшла. Хлопці тему швидко просікли, що компашка по черзі бігає, як по свячену воду, та й засміяли. І після того випадку більше ніхто напої невідомого походження не пив. Біда навчить.